Так, добрий день. тридцять одна хвилина, запис поставила і погнали. Хто не встигне там підключитися, подивиться потім в записі. І так, почнемо з індекс долара. Ви мені тільки напишіть в чат. Віталія, привіт. Напишіть, чи видно мене і чи видно мій екран MetaTrader. І так, поїхали. Індекс долара. Низхідний трикутник локально, а, тому відпрацює трикутник. Думаю, бо вже я там подивимося, якщо закріпиться свічкою аш один, але низхідний трикутник локально. Далі він зайшов у канал. Ось цей попередній, який ми бачимо зліва. Особливо, якщо ще раз наголошую, ця свічка закріпиться в каналі. Якщо взяти старший таймфрейм, то для нас це може бути намальоване праве плече. Зараз вам покажу. Ось так може бути намальоване праве плече. І зрозуміло, що піде на висоту на перекриття гепу після того, як проб'ємо лінії шиї. Та зараз локально а, очікую все ж таки індекс долара похід ціни ось. А, а, зараз по котируванню мені не видно, хвилинку. сто три сімдесят чотири. Трикутничок є, зайшли в попередній канал, та ось рівень підтримки, і праве плече може бути намальоване. Не виключаю, що може і нижче сходити, і це може бути подвійне дно, та? Може бути ретест клина, але перекриття гепу все одно очікую. А далі пам'ятаємо, що все ж таки у нас індекс долара у низхідному тренді, так? І, наприклад, похід ціни догори – це всього, всього лиш може бути корекція. І далі глобально очікую продовження е, на падіння. Локально зараз сто три сімдесят чотири. Та? Якщо намалює праве плече, зрозуміло, що далі ми сходимо вище, перекриємо геп ось до цієї помаранчевої супротиву е, трендової, далі на відбиття. Треба спостерігати, що сьогодні буде, чи домалює, чи не домалює, чи зайде у канал. А, фунт.
Фунт, фунт, фунт. Давайте подивимося, що нам говорить старший таймфрейм. Ну, відкрився, відкрився сьогодні з бичої свічки. Давайте глянемо, до якого рівня ми прийшли по D один. Це може бути ретест ось цього флету, да, бо ми пробили, закріпились, дуже широкий діапазон, де ми довго сиділи в цьому каналі. Да. От дуже важливо, як сьогодні закриється день. Я думаю, взагалі в перспективі фунт, ось його ціль. один тридцять один двадцять шість. Давайте дивитися H чотири, H чотири. Тут є поглинаюча, бича свічка. Там м, момент, якщо ми проб'ємо і закріпимося нижче один двадцять дев'ять нуль п'ять, то підемо нижче на корекцію. Але все ж глобально бачу ріст. Треба подивитися, що сьогодні ринок, що понеділок дасть. Угу. Тут такий момент. Або трикутник ось такий симетричний може бути. Ось так. Або висхідний трикутник. Так, висхідний трикутник. Ще раз треба пробити і закріпити рівень. один двадцять дев'ять, двадцять дев'ять. Ну так, якщо, давайте ще раз, індекс долара, якщо все ж таки піде домальовувати ось це плече, будемо дивитись на <laughs> індекс долара такий, що може политися і далі нижче, та? Дивимося на сто три сімдесят чотири. Фунт відбивається, по-перше, свічка сьогодні відкрилась бича. Давайте глянемо неділю. Що ми на недільному рівні, взагалі на недільному рівні, де було відбиття на ріст ось в цій зоні. Зараз ми під лупою розберемо. Тут ціна відбивалась. Ось тут ціна відбивалась, тут відбивалась. Це по фунту зараз, зараз.
Так, ми на такому рівні, де дійсно ціна може відбитися навіть з поточних по фунту. А поки що от зажимається ціна в трикутничок, треба чекати, вичікувати, але рівень, ось ця зелена нижня до двадцять дев'ять нуль п'ять, досить сильний, як і денна, так і недільна. Євро-долар, поїхали. Те саме, євро-долар зажимається у трикутник, конкретно зараз. Від, якщо буде відпрацьовувати вверх на один нуль дев'ять нуль дев'ять, аш чотири, то в нас також може бути намальоване праве плече. Ну, тут дуже окремо все треба розбирати. Такий, звісно, цікава може бути ситуація. Може бути праве плече відпрацювання, наприклад, ось цього гіпа. Це може бути ретестом. Може бути ретестом старшого таймфрейму ось цього симетричного трикутника. Зараз намалюю. Ось у нас цей симетричний трикутник, бачите, є пробиття, закріплення. Євро буде рости, фунт буде рости. О, якщо ось так брати, у нас ось ціль взагалі. Так? Ось наша перша ціль один десять. А, ну не перша, окей, давайте трошки нижче подивимося, що у нас тут. Ось, наприклад, тут один десять, все одно один десять дивиться і прям чекає. Бачите, тут було відбиття, тут, тут відбиття, тут відбиття, а нижче, якщо... Це денний рівень, так? Якщо найближчу ціль взяти
Можете мне помочь?
по, по один нуль дев'ять, один нуль дев'яносто п'ять, але якщо намалюємо праве плече і відпрацювання, але нам треба буде лінію шиї пробити, так? Рівень підтримки. Це в нас може бути ретестом трикутника, може бути. А може, це тільки в тому випадку, якщо ми проб'ємо ось лінію підтримки один нуль вісім. Та поки що тренд у нас реально глобально висхідний. І ціні є куди рости. один нуль дев'ять п'ять ось перша ціль, один десять також прям чекає. Момент того, чи буде в нас корекція ще якась трохи вниз. Будемо дивитись по ситуації з один нуль дев'ять, один нуль дев'ять нуль, чи буде тут ціна відбиватись. Бо бачите, у нас також ось тут рівень, дуже схожа така зеркальна ситуація, навпаки, як з індекс доларом.
А якщо там перевернутий гіб, то тут гіб вимальовується у нас корекційний, але треба все одно лінію шиї пробити, а по плечу дивитися, чи будуть поглинаючі якісь медвежі свічки, наприклад, щоб від лінії плеча зайти на sell. Але цілі зверху є, і євро-фунт буде рости. Австралієць. Дивимося австралійця. А, так, Д один. Значить, дивіться, ми конкретно взагалі зараз підійшли до лінії підтримки висхідного. Тренд висхідний, австралієць, ось його ціль нуль шістдесят вісім і чотири, так? Можна завжди трошки нижче поставити. Глобальна ціль хай буде нуль шістдесят вісім два, або там перша ціль нуль шістдесят сім вісім, так? Далі давайте дивитися, ось ця рожева. Ось ця рожева, бачите, де ми знаходимося, недільний рівень. Тут ціна відбивалась, тут ціна відбивалась. Ось така потрясаюча, повно, така повнотіла бича свічка цілу неділю росла. Так, от прямо зараз тут на цьому рівні знаходимося. Тут ціна відбивалась, тут відбивалась. Тому у нас сильний рівень по австралійцю, треба чекати якоїсь розворотньої інформації, але ми прямо на рівні на рівні знаходимося. Розворотньої інформації, можливо, якийсь паттерн, може пробиття каналу, може свічка. Поки що ми прямо ось тут відбиваємося, тут знаходимося. Тренд висхідний. Може, ціна трохи може ще спуститись от сюди, але не впевнена. Все ж таки чекаю теж ось тут відбиття. Хотілося б, да? Треба почекати, не можу стверджувати. А якщо говоримо за A U D U S D, давайте A U D C A D, тут відразу теж дуже цікава ситуація. Ми можемо якраз по A U D C A D наш стоп виправити. Підійшли а, тренд висхідний. Також ми підійшли і відбиваємося. От тут у нас був висхідний трикутничок. Так, зараз ми підійшли до рівня ретесту, так, і тут класне відбиття бичої свічки, тому ось тут якраз момент, де можна пробувати купляти. Є на H один поглинаюча бича свічка, від лінії підтримки відбивається. Ну, треба почекати, як відкриється, може, в чотири години. Бачите, ми прямо ось тут на рівні зараз сидимо і відбилися. Ну, якби ще б одна була бича, взагалі було б прекрасно. Стоп за тінь. І взагалі можна цю угоду потримати. Ага, зараз я вам щось ще покажу. Значить, дивіться, ми чітко зараз на рівні, де ось тут ціна відбивалась, да, декілька разів. Тут відбивалась, тут відбивалась. І якщо брати конкретно рівні, то наступна наша ціль Наступна наша ціль. А, зараз скажу, яка наша наступна ціль. Ну, по-перше, один, нуль дев'яносто два вісімнадцять, ось ця тоненька моя зелена зверху. А, причому ми вже й закріпились над цим рівнем. М, цікаво, може бути таке, що у нас вихід ціни абсолютно взагалі можливий на нуль дев'яносто два вісім п'ять, це ауткат, да? Абсолютно можливо, висхідний тренд. М, Є, да, от нуль дев'яносто два вісім п'ять, ось ця ціль взагалі така дуже смачна, вона прям проситься. Ну, тут є рівні, да, ми бачимо, що є рівні. Ну, то, що ми sell трохи не відпрацювали, то конкретно тут наш take. А лінія підтримки зараз, ну, почекаємо, що буде зі свічками. Але загалом бачу ріст, да, перший take, дивіться, якщо з поточних купляти, стоп взагалі а, недалеко, да, у нас ось так, от десь плюс-мінус, можна стоп сюди ставити. Ціль нуль дев'яносто один вісім, нуль дев'яносто два, нуль дев'яносто два вісімнадцять. І отак пішли, пішли ступеньками догори. Треба почекати. Але класно, мені подобається, що тут ця поглинаюча бича свічка. От якби аж чотири якусь сигнал ви намалювали, тут для падай, для молота тінь завелика спереді, та? Але якщо буде поглинаюча наступна бича, то можна точно заходити. Це у нас ауткат. Може менше таймфрейму. Малесенький, малесенький трикутничок, маленький. Ось такий маленький трикутник у нас є. А, ось в цьому діапазоні у нас ціна зжимається. Угу. Треба дивитися, але більше схоже на відбиття. Канадець. Канадець підходить до рівня. Рівень аш чотири, рівень D. Ось прям ось цей рівень, він чітко один тридцять сім п'ятдесят, один тридцять сім п'ятдесят. Ось цей рівень, да, і знов, і тут швидше всього ціна зажене назад в канал. Взагалі тут і, ну тут в мене багато всього намальовано, але якщо подивитись от на цю всю картину, ось, да, в широкому каналі, і я все ж таки думаю, що буде відбиття, і ми знову підемо до підтримки. Ну, зрозуміло, якщо ринок нам дасть закріплення, то відпрацьовувати тоді buy ось тут. Поки що менше таймфрейм, що там.
Ну, висхідний тренд локально. Нічого, тут немає нічого конкретного. Підходимо до рівня один тридцять сім п'ятдесят один і далі дивитися. Може бути якась там падаюча зірка або подвійна вершина, щось, ну, може ринок щось намалює, якусь розворотню формацію або поглинаюча. Но взагалом підходимо прямо до рівня підтримки впритик, рівень аш чотири, рівень D. Ага, нічого не видно. Але де рівень є? Е, значить, DAX. То, що я й казала, розширення трикутнику, підійшли до рівня, чітко зараз ціна відбилася. А, сама люблю DAX, сама хочу його торгувати, але зловити важко, він а, в трикутнику. От зараз він глобально розширив трикутник і далі сидить в трикутнику. Ось трикутник змінився. Та, і більше все ж таки я чекаю продовження руху до гори, росту. Можна, ну, ну вже з поточних заходити важко, але ось ріст точно до рівня супротиву цієї трикутника є, а далі дивитися. Франк єна в каналі перемалював висхідний трикутник, сидить в каналі. Теж треба дивитися, як, що буде відбуватися, пробиття закріплення підтримки чи пробиття закріплення супротиву. Зараз широкий діапазон флету. Нічого поки що не змінилось, більше схоже мені все одно на ріст. Бо якщо брати ер ес ай, ми знову відбились від тридцяти і до сімдесяти ще не, ну, не виросли. Треба почекати. Євро є на те саме, нічого не змінилось, але входів прям конкретних немає. Золото. Золото я чекаю рух глобально до на двадцять п'ять. Так. Ось ми тут рівень супротиву по де один пробили, закріпились. Зараз нам би бажано вийти взагалі а, за зону двадцять чотири нуль сім за рівень супротиву, знову закріпитись, але я бачу рух до гори. Так, є куди рости. Якщо брати старший таймфрейм, то дуже схоже, що може зажиматися потім у клин. Але клин завжди може там дуже довго там тягнутися, розширюватися, одно золото видно на ріст. Особливо, якщо ми закріпимося на цій синьої, синьої тренду, так? Відретестили канал, відбиваємося від рожевої лінії підтримки, треба чекати, але бачу ріст. Треба почекати. Срібло. Значить, срібло де один зажимається у трикутник, так? Де пробиття закріплення, туди йде менший таймфрейм, теж поки що просто відбивається. Так? Тут було три класних бичі свічки від рівня, він майже підійшов до рівня підтримки ось цього каналу.
Теж, якщо беремо трикутник, наприклад, так, ну, залежно від того, може, в нас тут на D один буде вовчок намальований, я не знаю, треба дивитися, як ціна поведе себе, як відіб'ється, треба трошки терпіння, так? Але є от як мінімум похід до помаранчевої. Франк, що там у нас франк? Франк на низхідному каналі. Низхідний канал.
Листи полилаті.
Так, ну топчеться на місці, поки нічого такого. Так, виключайте свої мікрофони, будь ласка. По франку. Ну, тренд низхідний, далі нічого, поки що я не можу сказати з поточних. Ось тут класна угода була на sell, на пробиття. Коли ще раз ціна вийшла за рівень підтримки, тут, та, тут класна можливість була поторгувати. Ну, поки з поточних не зрозуміло, ціна просто сидить. Може, ще раз там сходить до рівня підтримки, або нижче почне просто далі падати. Та, до рівня підтримки може ще раз сходити, може намалювати подвійне дно, та, і сходити там локально вище на корекцію. Та, якщо намалюють подвійне, не можу сказати, нічого немає для мене по франку. Просто низхідний тренд. Але думаю, що рух донизу продовжиться у франка. Чому? Тому що по ве один, по ве один, навіть не по ве один, по місяць, місячному таймфреймі, тут такий прям сладенький гіб проситься. Ліве плече, голова. Ось так, якщо ми впадемо до рівня, сюди буде праве плече. І тоді вже далі дивитися. Є куди ще франку впасти, якщо брати так глобальну ціль. Треба чекати. А, давайте ще новозеландця глянемо. Новозеландець теж на класному рівні. А, ага. Ось у нас зараз ось зелена тут стоїть нуль шістдесят, так? Де рівень? Тут ціна відбивалась. Ось тут у нас відбивалась ціна. Ну, прям проситься купити. Ось тут ми на сильному а, рівні D один і як мінімум ріст нуль шістдесят п'ятсот тридцять один. Якщо ми беремо ось цей рівень відбиття, дивіться, ось тут ціна відбивалась, да?
Ну, зараз класний рівень, щоб купити, але це така агресивна купівля буде, то поки що мені. Так. А що буде, що у нас тут, а що буде? Ну, а що він, да, тут ріст, гарні свічечки на ріст. І ціль нуль шістдесят п'ять тридцять один, може маленьке якесь подвійне дно намалює. Почекаємо трошки понеділок. Але новозеландець у нас в низхідному тренді, а коли австралієць, євро, фунт у висхідному, а новозеландець у низхідному. Тому ситуація така, що ну, цікава ситуація. Але рівень досить сильний. Ріст нуль шістдесят проситься. Тому треба почекати або формацію, або агресивно купляти. Ну, все, працюємо, чекаємо тейків. Гарної нам профітної неділі. В принципі, розібрала всі. А, ну, давайте ще нафту глянемо. Нафта, нафта йде до нашої цілі без нас. Мгм. Взагалі нафту, нафта буде рости. Зараз ми підійдемо, давайте де один глянемо. Та от, ось тут вісімдесят один вісімдесят один а, рівень, досить сильний рівень, де може бути ось тут вже відкат. Бачите, тут був відкат, ось тут був у нас відкат, тут був відкат, тому ось вісімдесят один вісімдесят один це ціль, куди може дійсно нафта впасти, а далі дивитися по якійсь формації або розворотньому моменту, щоб ловити нафту на покупки. З поточних точно нічого немає. Але треба спостерігати от за цим моментом, так? У нас мінімум підвищується, є рівень супротива. Хотілося б, щоб це був корекційний рух і хоча б зараз, зараз, зараз. Якщо ми проб'ємо помаранчевий супротив, то сходимо до зеленої ось цієї трендової, а далі на падіння. Треба чекати, ну чекати, може десь сюди, не знаю. Треба спостерігати ось за цим моментом.
Або якщо впаде до сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят один, бо в нас рівень тут, так, то дивитись далі, чи буде відбиватись, може бути широкий канал флету, так, а далі вже дивитись, проб'є сто п'ятдесят сім сімдесят і закріпиться, чи проб'є і закріпиться сто п'ятдесят п'ять і п'ятдесят. Просто треба почекати. Все, всім гарного тижня.